Ну що ви там, встигли себе захейтити чи ні? Чи все ж таки намагаєтесь подолати негативні, так скажем, думки і взагалі довести себе до якогось такого стану або думок, що просто виносить мозок, або просто перестаєш діяти. І спробувати знайти хоч якісь корисні відповіді для себе, або навіть трошечки змінити свою думку.
I wasn't born with venom in my veins. I was soft once, golden tamed, a temple girl untouched by flame.
Давайте будемо відвертими. Чи зараз відчуваєте ви або прийшли до такої вже постійної думки, що усі навколо вас успішні, а ви ні, і для вас уже місця немає? Тому що треба було починати раніше, і цей вже, в принципі, момент прогавився і все. Якщо так, то давайте декілька секунд, ви напишете коментар, і таким чином ми будемо розуміти, скільки нас таких, і взагалі підтримати одну одну. Ще одна розмова з Машею, як з подругою. Кожне нове відео – це новий шанс для тебе. Продовжуємо це говорити, і хочу сказати вам одне, що наші думки, такі як недостатньо розумна, уже всі успішні, мені вже немає місця, я стою на місці, у мене щось не виходить, а треба було раніше. І взагалі дуже багато я недо, і недо, недо, недо. Чому взагалі виникають ці відчуття і приходить те, що мій мозок починає так думати? Ну, давайте розглянемо такі фактори, як я буду називати звичайні прикладах, які дійсно найчастіше впливають на нас. Це вплив соцмереж, де найчастіше показують тільки найкраще. Наступне – це порівняння себе з іншими. Це природня річ, але вона дуже шкідлива. І наступне – це відсутність помітного швидкого результату. Це просто демотивує. Насправді це нормальні думки, які є у всіх. Але, на жаль, когось вони можуть зупинити на шляху, а когось ні. Головне розуміти, що це не означає, що все одно для нас немає місця, чи ми не зможемо такими бути, тому що, грубо кажучи, це пастка для себе, яку ми створюємо самі собі. Всі, хто тобі зараз попадається, чи це в житті, чи це в соцмережах, вони здаються такими вау, автентичні, з якоюсь ізюмінкою, у них все виходить. Кожна нова робота для вас це просто вражаюче, і ви бачите, як людина просто робить, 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 робить. А себе вважаєте? Ні, не таким, тому що у вас там чогось немає, тому що ви недостатньо розумні, недоуспішні, недограмотні, недоматеріально забезпечені і інші фактори, які сама собі людина може взагалі придумати. І всі ми розуміємо, що, хоча, на секундочку, не всі розуміють, що Їм на шляху теж було нелегко. Тому що перш ніж стати такими, вони теж проходили якийсь шлях. Але насправді є такі люди, які також думають, що е, комусь повезло. І, типу, ця людина зовсім не приклала жодних зусиль для того, щоб, наприклад, дійсно досягнути якісь успіхів там, де та людина знаходиться. Тому я хочу сказати, якщо вдруг ви десь так подумали, то, будь ласка, не знецінюйте чужий успіх і взагалі шлях до цього всього. Чому ці люди взагалі досягають якогось успіху? Тому що насправді дуже важливо розуміти себе. Вони дізналися, хто вони зсередини. Так, хтось може дізнатись дуже влучно і просто класно себе впізнати, і дехто ще досі себе впізнає. Але вони вже почали цей шлях, де вони дивляться на себе зсередини, тому що вони мають враховувати, що їм подобається, як вони рухаються, що вони взагалі прагнуть, хочуть і тому подібне. Тому перше, що нам необхідно, це знайти шлях до себе. Для того, щоб взагалі бути автентичним, необхідно дізнатися про себе. Дійсно, вони дізнаються про себе і, можливо, вам так не здається, але як вже багато нам розповідали люди, які досягли успіху, саме так це стається. Бо тільки з допомогою вивчення себе ти знаходиш свою автентичність, і коли ти її бачиш, помічаєш, ти починаєш її розвивати і взагалі демонструвати. І тоді у нас вже виходить таке бачення, де ми дійсно помічаємо людину, як от вона має свою ізюмінку, і вона, наприклад, робить це по-своєму, і це дуже-дуже гарно. Тобто, можна сказати, має свій почерк. Насправді на такому шляху дуже багато хто здається. Починається це все лінь, а що я, а до чого взагалі я? І от з таких питань, коли ви ай, та я не можу, ай, це не моє і тому подібне. Ну, зрозумійте, що себе пробувати потрібно скрізь. Якщо ви бачите, що ви спробували і це не ваше, ви приступаєте до чогось іншого. Саме після цього починається знецінення себе. І я кожну людину вітаю, коли вони саме в цій точці не зупинилися, все ж таки, да, десь трохи себе знецінили, але пішли далі. Я стикнулася з такими взагалі думками, що, напевно, не в цьому світі, напевно, не зараз, напевно, я все ж таки не зможу. Але я почула дуже класний вислів, що насправді у світі достатньо всім. Абсолютно. Просто захотіти це і зробити. Це дійсно так, тому що у світі реально достатньо всім.
Всім, хто хоче взяти. Хто хоче взяти. Тому варто захотіти і варто розуміти, що є місце для вас в цьому світі, і є місце там, де ви хочете бути. І достатньо в світі всього, і коштів, місця, де ви можете бути, в якій країні і тому подібне. Тому, будь ласка, не думайте, що для вас немає місця, бо його хтось вже зайняв. Ніхто у вас його не забирав, ніхто його не займав. Ви маєте бути на своєму. Світ великий і успіхів вистачить на всіх. Тут головне, щоб ви знайшли свій шлях, а не копіювали когось. Тому перше, на що потрібно звернути увагу, це на мислення. Як би ви вже скільки разів би не чули за це мислення, за ці думки, але все починається дуже часто з них. І далі є інші фактори, які продовжують, так скажемо, ланцюгову реакцію, але все породжує ваше мислення. Тому дуже важливо його змінити і дійсно побачити, так скажемо, місце в цьому світі для вас. Тому що щодня ви взагалі приймаєте рішення, у вас взагалі є вибір щодня. Ви можете поспати собі або встати і щось зробити для приближення вашої цілі чи взагалі того, чого ви хочете і прагнете. Далі наступне – це те, що насправді ви протягом дня приймаєте дуже багато рішень. І я думаю, що ви навіть не усвідомлюєте іноді їх, що ви дійсно зараз прийняли от дану секунду якесь рішення. Навіть дивитися це відео, ви теж прийняли рішення взяти, подивитися. Тобто у вас вже спрацювало. Тобто з якоїсь сторони у вас підсвідомість підказує, як це вирішити і що необхідно для того, щоб хоча б трошечки повпливати на дану ситуацію. Тому ловіть себе на думці, що ви зараз вибираєте, що вам робити. І зробити правильний вибір тільки можете ви. Ще, що мені дуже сильно подобається, це те, що кожен вибір ми можемо приймати самостійно. Так, є вплив на нас, який, можливо, збити, так скажемо, з шляху і прийняття вибору, але дуже важливо навчити себе усвідомлювати і взагалі помічати ці вибори, рішення, де ви дійсно впливаєте на своє життя і взагалі свої дії. Фактично вас ніхто не змушує. Ви самостійно приймаєте вибір. Тому, будь ласка, усвідомлюйте, задумайтесь над цим. Давайте я назву три речі, які допоможуть взагалі повпливати на зміну свого мислення. Це щоденна вдячність. Будь ласка, не сприймайте це банально, не дивіться на це, як будто це якась дрібниця і тому подібне. Зранку або ввечері записуйте три речі, за які ти вдячна собі сьогодні. Взагалі це змінює фокус з відсутності на достаток. Друге – це фокус на власні досягнення. Замість порівняння краще оцінюйте свій прогрес, навіть якщо він малесенький.
Це вже є прогрес. І третє – це підтримка себе. Говори з собою як з подругою, з найкращою подругою, а не з критиком. Давайте так, спробуйте прямо сьогодні зробити малесенький крок до своєї мрії, або про який давно мрієш, що необхідно було зробити, але відкладаєш собі завжди на потім, потім, потім. Ну і, напевно, ви вже це чули, що треба запам'ятати, що помилки – це взагалі є частина нашого шляху. Тому не варто взагалі на них акцентуватись. Ви просто можете їх проаналізувати і далі себе підвищувати у якості і взагалі рішень, дій і тому подібне. Якщо ти з цим погоджуєшся і ти дійсно відчула себе в цьому, ти дійсно для себе щось відбираєш, те, що необхідне, то обов'язково підписуйся, щоб не пропустити мої наступні відео, які тобі також можуть допомогти і також відкрити якесь нове усвідомлення і взагалі знаходити, так скажемо, декілька хвилин натхнення. Тому, будь ласка, зрозумій, що ти не запізнилася, що ти можеш починати прямо зараз, що для тебе теж є місце і ти можеш його використовувати. Далі, те, що ти уже на своєму шляху, тому що ти усвідомлюєш, що тобі щось необхідно. Необхідно десь надихнутися, щось зробити для того, щоб уже зробити малесенький крок. Тому подякуй собі за те, що ти сьогодні подивилась це відео і взагалі трішки змінила свою думку і надихнулася, можливо, якась нова ідея виникла, як ти маєш повпливати на свої рішення. І запам'ятай, що ти сама створюєш умови для себе. Наприклад, коли я переїхала в Норвегію, це було п'ять років тому, то я стикнулася з погодними змінами. І насправді спочатку десь ловила себе на думках, типу, о, сьогодні не погода, сьогодні ні, і так далі. Але я розуміла, щоб мені більше так не казати, мені потрібно змінювати свої умови. Тобто мені потрібно створювати умови в тих умовах, яких є. І на мене не повинна впливати погода, того, що я сама зроблю собі комфорт в такій погоді. І це стосується насправді дуже багато і інших факторів, не тільки погоди, а взагалі відношення людей і тому подібне. До речі, я коли слухаю корисну інформацію, я її слухаю декілька разів, тому що за один раз я щось собі зловлю, те, що дуже ближче буде по моїх відчуттях. Другий раз я собі зловлю також щось корисне, але уже те, що я не помітила в першому разі. Тому, якщо ви щось дивитесь для себе, чи читаєте, чи зловили якусь класну цитату, елементарну якусь фразу, будь ласка, збережіть її собі, прочитайте її декілька разів, або навіть прочитали, наприклад, сьогодні вранці, да, прочитайте її ще ввечері, тому що ви можете щось помітити інше, те, що не помітили за першим разом.
Тому я надіюсь, це відео було корисне і ви не плануєте здаватися. Я дуже рада сильно за вас, тому взагалі моя мета — давати якісь нові думки, нові мотиви. Я надіюсь, я сьогодні вас трішки змотивувала і ви вже не здаєтеся до дій, які ви повинні зробити для досягнення ваших цілей, мрій і не знаю, що ви там собі запланували. Просто знайте, що у вас є вибір, який ви робите щодня. Всім гарного дня або вечора. До зустрічі у нових відео.